Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Збірна України програла Канаді у товариському матчі з рахунком 2-4. Український півзахисник Олександр Зінченко вийшов в основі національної команди та реалізував пенальті на 92-й хвилині гри. Таким чином Олександр забив свій 11-й гол у 72-му матчі за збірну України. Тепер Зінченко зрівнявся за кількістю м'ячів з Євгеном Селезньовим та Артемом Довбиком, які мають 58 та 36 ігор відповідно. Більше голів забивали лише Сергій Назаренко – 12 голів, Олег Гусєв – 13, Віктор Циганков – 13, Сергій Ребров – 15, Роман Яремчук – 17, Євген Коноплянка – 21, Андрій Ярмоленко – 46 та Андрій Шевченко – 48. Нагадаємо, 11 червня збірна України зіграє з Новою Зеландією. Початок цієї гри опівночі. Товариська гра проти Канади стала 60-ю за національну команду для вінгера Віктора Циганкова і 20-ю для голкіпера Анатолія Трубіна. Обидва футболісти вийшли в старті і провели на полі 66 хвилин, після чого замість них вийшли Олександр Зубков та Дмитро Різник. Журналіст Ігор Бурбас розказав, скільки заробить Українська асоціація футболу за участь збірної України у товариському турнірі Canadian Shield. Цитата: «За ці страждання єдиний позитив, який я можу виділити, це те, що грошенят хоча б заробили, не збірники, а УАФ. За моєю інформацією, 375 тисяч доларів заробить УАФ за те, що погодилися на участь у цьому турнірі. Вони зароблять такі гроші за ці два матчі, незалежно від результату. Це гроші, які йдуть у кишеню УАФ», сказав Бурбас. Відбувся перший перехідний матч між Черніговом та запорізьким «Металургом» за право грати в сезоні першої ліги 2025-26. Чернігівський клуб здобув розгромну перемогу в домашньому матчі з рахунком 3-0. Матч-відповідь пройде 12 червня в Запоріжжі. «Металург» в сезоні 2024-25 фінішував 14-тим у першій лізі. Чернігів посів друге місце в групі Б другої ліги. Відбувся перехідний матч відповідь за право грати у першій лізі сезону 2025-26. Поєдинок Поділля Колос 2 завершився з рахунком 1-0. У першій грі також перемогло Поділля 2-0, тому саме хмельницький клуб сезон 2025-26 проведе у першій лізі. Колос 2 залишається у другій. Поділля у сезоні 2024-25 фінішувало 15-тим у першій лізі. Колос 2 виграв групу Б другої ліги.
Колишній головний тренер «Колоса» Ярослав Вишняк очолив «Зорю Ю-19». 42-річний український фахівець з літа 2025 року розпочне роботу старшим тренером команди «Зорі Ю-19». Як футболіст Ярослав Вишняк виступав за «Зорю» у сезонах 2005-2006 та 2006-2007. За цей час він відіграв у футболці луганців 33 матчі, у яких забив 3 м'ячі та віддав одну результативну передачу. З квітня 2024 року по травень 2025 Ярослав Вишняк працював у «Колосі» на посаді віце-президента клубу. До цього у 2018-2021 роках він працював асистентом головного тренера ковалівської команди у штабі Руслана Костишина та Сергія Кузнєцова. У листопаді 2021 року Вишняк став виконувачем обов'язків головного тренера команди, а починаючи з липня 2022 по квітень 2024 був повноцінним головним тренером клубу. Кривбас оголосив про призначення головним тренером команди Патріка Ван Леуена. Контракт з 55-річним нідерландцем розрахований на 3 роки. Останньою командою фахівця був «Металіст 1925». Харківський клуб відсторонив його за тур до завершення регулярного сезону першої ліги. Криворізький клуб у сезоні 2024-25 фінішував п'ятим у турнірній таблиці УПЛ та залишився без єврокубків. Після цього команду залишив Юрій Вернидуб. Нагадаємо, що Патрік Ван Леувен раніше тренував в УПЛ «Шахтар» та «Зорю». Кривбас оголосив про завершення співпраці із захисником Володимиром Якімцем, який провів у клубі 3 роки. Гравець приєднався до криворізької команди у серпні 2022 року і з того часу зіграв 19 матчів, відзначився одним асистом. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Протягом останніх двох сезонів Якімцев вів важку боротьбу із серйозною хворобою, яка, на жаль, не дозволила йому повернутися до повноцінної футбольної форми. 15-річний український вінгер Іван Третьяков підписав контракт з Ельче до 2027 року. Про це іспанський клуб повідомив на сторінці академії у соціальній мережі Інстаграм. На рахунку Третьякова 3 матчі у складі збірної України Ю-16. Він дебютував за збірну у вересні 2024 року у товариському матчі з однолітками з Англії. Раніше Іван виступав у складі мукачівського клубу «Мункач Ю-17». 7 липня гравцю виповниться 16 років. Карпати знаходяться на фінальному раунді реалізації опції викупу двох бразильських легіонерів, повідомляє Тато Таке. Це Бруніньо та Жан Педросо. Це обійдеться львів'янам приблизно у 2,2 мільйона доларів, близько 700 тисяч за Бруніньо та близько 1,5 мільйона за Педросо. Бруніньо був орендований у Атлетіко Мінейро, Жан Педросо у Корітіби. Єдиний новачок, який майже напевно має приєднатися до команди на першому літньому зборі, це вже екс-гравець Руха Ярослав Карабін. Можливо, львівському клубу потрібно буде шукати і воротаря, бо Олександр Кемкін може отримати певні трансферні пропозиції, а Яковом Кінарейкіним цікавиться один із європейських клубів.
Ференцварош виявляє предметну зацікавленість до вінгера Олександрії Жуана Безери, повідомляє Тато Таке. Чемпіон Угорщини готовий сформувати пропозицію по 22-річному бразильцю. Очікується, що Олександрія хотіла б отримати за футболіста 2 мільйони євро. Сам гравець не бажає залишатися в Україні через війну. Жуан виступає за Олександрію з вересня 2023 року. Його контракт розрахований до 30 червня 2026-го. Цього сезону на рахунку Безери 6 голів та 3 асисти у 26 матчах за клуб. Оточення лівого вінгера Шахтаря Егіналду працює над його переходом до Бундесліги, повідомляє Спорт 1. Зазначається, що гравець також відкритий до переходу до АПЛ або до інших топ-чемпіонатів Європи. Егіналду виступає за Шахтар з липня 2023 року після трансферу з Васко да Гами за 3,5 мільйона євро. Його контракт чинний до 30 червня 2028 року. Цього сезону на рахунку бразильця 6 голів та 3 асисти у 36 матчах за гірників. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Полісся визначилося із пріоритетною ціллю на міжсезоння. Цитата: «Наскільки мені відомо, клуб першим ділом зосередився на підписанні гравця Олександрії Олександра Мартинюка, який має створити конкуренцію на лівому фланзі оборони. Нині захисник перебуває у таборі національної збірної. Мартинюк – один із 5 футболістів, яких Руслан Ротань хотів би забрати з Олександрії з собою в Житомир», сказав Бурбас. Гравець Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Лаціо, повідомляє Ла Лаціо Сіомоной. Лондонський клуб готовий відпустити 28-річного українця, контракт якого спливає через рік. Каноніри оцінюють його приблизно у 5 мільйонів євро. Сам футболіст хоче спробувати новий досвід. Італія та Серія А його цікавлять. Завадити трансферу може висока зарплата гравця – близько 5 мільйонів євро на рік. Це цифра, яку Лаціо не може прийняти. Олександру потрібно знизити свої вимоги, можливо, розподіливши зарплату на тривалий контракт. Відзначається, що також кандидатуру Зінченка розглядає Мілан, а Інтер цікавився у січні. На рахунку футболіста один гол та один асист у 23 матчах сезону 2024-25 за Арсенал. Вінгер Жирони Віктор Циганков, як і минулого літа, перебуває на трансферному радарі кількох команд АПЛ, повідомляє АС. 27-річний українець був у полі зору Манчестера Юнайтед та Астон Вілли минулого літа, а протягом сезону 2024-25 за його грою стежили Вестгем, Борнмут та Фулгем. Ці три клуби прагнуть підписати гравця під час літнього трансферного вікна. Жирона наразі не отримувала жодних пропозицій щодо футболіста. Клуб не збирається розглядати пропозиції нижче 22 мільйонів євро, а його клаусула 30 мільйонів євро. Відзначається, що агент хавбека має наказ не робити йому жодних трансферів, поки він не у відпустці. Віктор зараз перебуває в Канаді на товариському турнірі Canadian Shield зі збірною України. У сезоні 2024-25 Циганков забив 2 голи та зробив 5 асистів у 32 матчах за Жирону.
ПСЖ наполягає на підписанні центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Переговори тривають, і парижани поки що не домовилися з англійським клубом, хоча Забарний дуже хоче перейти в ПСЖ. Раніше була інформація, що Борнмут хоче отримати за Іллю 70 мільйонів євро. Цього сезону Забарний відзначився одним асистом у 39 матчах за Борнмут. У Болгарії без тренера залишився чинний чемпіон Лудогорець. Команду покинув відомий українцям хорват Ігор Йовічевіч. Про розставання Лудогорець повідомив у соціальних мережах. Про причини розставання жодна сторона не повідомляла. Сторони лише подякували одне одному та заявили про спільне рішення розірвати контракт після успішного сезону. Відставка Йовічевіча стала несподіванкою, оскільки ще донедавна тренер готувався до Ліги чемпіонів з Лудогорцем. За інформацією деяких джерел стало відомо, що саме Йовічевіч може очолити національну збірну України перед стартом кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Фахівець зараз залишився без роботи, а результати нашої збірної не найкращі, тому така ймовірність присутня. У ЗМІ ширяться чутки, що УАФ розглядає 50-річного фахівця серед головних кандидатів на посаду наставника синьо-жовтих. Остаточне рішення про нового головного тренера національної команди може бути ухвалене вже цього літа. Збірна України незабаром розпочне підготовку до відбіркового турніру чемпіонату світу 2026 року, і питання з тренером залишається відкритим. Керівництво УАФ прагне знайти спеціаліста, який зможе не лише показати результат, а й провести зміну поколінь у команді, зробивши її більш збалансованою та конкурентною. Йовічевіч, який має успішний досвід роботи з Карпатами, Дніпром-1 та Донецьким Шахтарем, а також нещодавною працею у Саудівській Аравії, добре знайомий з українським футболом і молодими талантами. Саме це може стати ключовим фактором на користь його призначення. Якщо це відбудеться, то збірна України може отримати справді сильного і хорошого тренера. А ви свої думки пишіть в коментарях.